Остановка по требованию тридцать гривен. Можешь себе маразм какой?
Ну, к суті, е, з ким іменно виник конфлікт з приводу того, що він не
З хазяїном.
Ну, з хазяїном этого, як він представився, хазяїн цього автобуса.
хотів по талону вести? Це водій, так?
А це водій.
Да? Можна вас, будь ласка? Спустіться до нас, хочемо поспілкуватися. Яка ситуація? Ви, може, ви зі свого боку поясните? Хто, хто дав відмову на те, щоб бійців по законній пільзі вести?
Не було талонів.
Як не було? Не було талонів?
Як це не було? Все було, все є, як це не було?
Не було. Ну, в тебе були, а, а у вас були?
Да, і ось і в нього
І в
А, а
є.
мене був посадочний.
какого він первого вигнав?
І в нього є.
Вони.
Хто талон должен взяти?
Ну, автостан должна, ну вона ж не бере, ну.
Автостанція. Тепер об'ясняю тобі, для чого ці талони маються.
Ну, для чого?
І для чого автостанція виписує квиток. Значит, больше полмиллиарда выделено денег в бюджет на это дело.
Знімай.
А. А зачем выдается такой билет на автостанции?
Зачем?
А не...
двадцять гривень взяли з вас, та і все, та видали білет.
Слушай сюда, я спра... отвечаю тебе, зачем? Для того, чтобы из местного бюджета по этой программе потом перевозчику вернули деньги. В этом э,
Ну, возвращает.
Якщо не вертають, то не проблема бійців, це проблема вас.
ты можешь слушать? Ты, ты умеешь слушать или нет?
Слушай.
Слушай, я тебе объясняю. Вот в этом фискальном чеке, да, который идет в налоговую, который идет в отчетность в бюджет мест. Здесь написано У Б Д, здесь написано мой номер моего У Б Д, мои данные. И на основании вот этого выделяются из бюджета деньги.
Це ще учасники бойових дій?
Ну, я не знаю, коли закон вийшов.
Та це ще десь в, на, всередині дві тисячі чотирнадцятого року.
Ну, у нас є, у нас є виписка з дві тисячі п'ятнадцятого года, що міжобласть раз в рік.
Ну.
Та е, виписка.
Немає цих разів, розумієте?
Пригороді, пригород, город,
Хто?
Значить, е, вони.
да.
Хто цю виписку дав?
Ні, слушай сюди.
Ні, є виписка закону.
Вони вирвали із контекста, там, де одно
То, що їм надо, да.
Угу.
только, э, одно только часть, а вторую часть вони не викинули.
Дивіться.
Не викинули.
Е, В чому ситуація?
І тим лапшу вішають людям.
Е, ваші внутрішнє розпорядження?
Давай так, дивися, у нас, у нас є, ні, у нас є рішення суда. Так само було, спор з атошником.
Ну, так, так.
Він подав на суд. Рішення суда, що атошник раз в рік має їздити по міжобласті.
Ну. А, як- а який це суд виніс це рішення?
Ну, я не знаю, воно у хазяїна спрашивают, є рішення суда, що раз в рік.
Дивіться, я не юрист, то я знаю, що у нас право не прецедент. І вище рішення суду.
Це те саме, що ви повісили тридцять гривень за зупинку за вимогою.
Ну це...
На якій підставі?
Вибачте.
Хай висить собі, ну що, вішак там буде чи.
Звісно, мішає.
Та ну таку саму наклеїть.
Я його, я його прошлый раз хотів зірвати.
А що там написано?
На якій підставі це? Якщо в законі чітко сказано, остановка по требованию.
Ну це теж це шахрайство так само.
А це називається барига.
Так це може не ми наклеїли, откуда ви знаєте? А...
А як ви виїжджаєте отам за углом, ви підбираєте безбилетчиків.
Ладно, разговор ні о чому.
Это о том разговор.
Як до вас звертатись можна? Як до вас звертатись можна?
Та ніяк до мене звертатися, не пойму, що ви мене хочете.
Ну як вас звати, я ж не можу людина назвати.
Ну, ну Коля мене звати.
Коля, добре. Е, по, я так розумію, що розпорядження конкретно от по цій ситуації дало ваше керівництво.
Ну да.
Як можна з керівництвом зв'язатись, позвонити, спитати у них?
Телефони воно, дзвоніть.
Де телефон?
Воно телефон.
нуль дев'яносто вісім десь. Давайте позвонимо. А хто конкретно, як звати там, хто цей, ну, яка посада? Хто вам дав таку вказівку? Є ж якась конкретна людина, правильно?
Терещенко, по-моему, фамилия, да?
Валерий, да, Федорович.
Валерій Федорович, прекрасно. За який номер, перший чи другий дзвонить?
Та чи той, що дзвонить?
Угу.
Та откуда? Ніхто нічого не казав. Він приїхав і розбирався.
Так ви ж сказали, що він, він приїхав, так?
Не, дело в том, що він не, ви...
Ну, конечно.
А, приїжджав він на місце, так?
він не випускав автобус.
Да, он говорит, никто никуда не поедет, пока мне там люди не заплатили.
От зараз закон знайду для вас, щоб ви розуміли конкретно. Це теж їй показати, дуже цікаво, що це що це за виписка?
Їдеш чи не
Як у воєнний, так і мирний час. Особи, які належать до учасників бойових дій, військовослужбовці, учасники бойових дій, демобілізовані з відповідними посвідченнями. От вони перед вами. Далі. А також залізничним і водним транспортом приміського сполучення та автобусами приміських і міжміських, в тому числі внутрірайонних, внутрі та міжобласних, незалежно від відстані та місця проживання.
Ну, правильно, міжобласних ж немає.
Все.
Что, понимаешь?
Міжміські є, внутрі області, а міжобласних немає ж.
Та міжобласних, незалежно від відстані та місця проживання. Хоч з Луганська в Чоп.
Де? Приміського, міського маршруту, в тому числі.
Міжміських маршрутів, у тому числі внутрірайонних, внутрі та міжобласних, незалежно від відстані.
Приміського сполучення та автобусом, приміського міжміських маршрутів, у тому числі
Ну, так от, міжобласних, чорним по білому. Міжобласних, незалежно від відстані. Тобто, яка б не була відстань, які б не було області.
Талон должны
Угу.
Выделены
обязаться чи ні?
М?
полмиллиарда выделено именно для автобусов.
Талон должны обязаться? Вам ж талони видають? Да им все
Так їм на
Автобусников.
компенсируют, я А чого каса не требує?
касі видали. Якщо каса видала, вона вирішила. Так це до каси питайте.
Сам участник боевых действий и как бы с этим не рассматриваю. Станция осуществляет контроль по посадочным билетам. Вы занимаетесь только предоставлением услуг перевозки. И каждый билет, который э, приобретается с помощью, ну, по льготному вот этому удостоверению, вам государство, вашему перевозчику, вашему директору на счет компенсирует, потому что все это проходит через станцию. Вам госбюджет за это платит. А если вы не можете это как бы между собой разобраться, то это проблемы ваши личные, а не людей, которые ездят.
Ну да. На жаль, да. Ніхто ж вам не хоче там убитків чи щоб у вас мало грошей було.
Дело в том, что це автобус рейсовый.
Просто закон такий.
Які станції в городі?
Нет, вы, вы монополисты
Один автовокзал.
Дзвоним ще раз начальству.
Кривой Рог Киев. Все, больше нету никого, правильно? Остальные это которые подбордюрные.
Ну, так пробордюрні ж не возять.
Вот вы можете. То есть сейчас первый
А їх ніхто ще не контролює.
Ну, знаете, так это вопрос, понимаете, это вопрос, это не вопрос к участнику боевых действий, который получил бесплатный билет.
Так і спринтер теж зобов'язаний безплатно вести.
Не надо с больной головы на здоровую.
Не, а кому тогда вопрос? Ну вот кому вопрос тогда?
своему перевозчику.
Это вопрос к вашему начальству, почему оно так сотрудничает с городскими властями.
До перевізника.
Если они договорились и получили. Скажем так, я сейчас пройдусь вокруг автобуса и найду у вас здесь десятки нарушений.
Не бере трубку начальство.
А еще дождусь, пока вы будете отсюда выезжать, и вот там вот за рогом посчитаю, сколько людей вы возьмете. А еще можно вот вспомнить случай парня, которого ваш рейс высаживал за Киевом и говорил, либо деньги, либо ты не едешь. Понимаете?
Така позиція у керівництва, вибачайте, а це просто транслюється на любого водія. У них всіх таке зневажливе ставлення до бійців. Ну, це має бути соромно. І нам за те, що ми, е, ну, в першу чергу вам, і нам за те, що ми з вами розбираємося, такого рівня опускаємося. Тому що це просто очевидні речі, як не знаю. Ну, як два плюс два. Ну, ви згідні з цим?
Без комментариев.
Где его слушать, он вообще
Ваша думка яка особиста?
Моя думка.
Ну, задокументировал.
Пока уже.
Раз в рік.